Дивіться, що буде завтра у проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
Ну що, наша наступна тема і тема, яка мене повертає трошки назад. Я згадую той терор, який влаштували терористи у 72-му році, в 1972 році на Олімпіаді в Мюнхені. І тоді були вбиті ізраїльські спортсмени. І після цього Голда Меїр, на той момент очільник Ізраїля, вона організувала групу людей, яку спонукала, сказала їм, дала наказ, скажімо так, ліквідувати всіх людей, які були причетні до цієї історії, цієї операції. Це була дуже така, знаєте, якби значна операція, вона тривала дуже і дуже багато років. Назва її була «Гнів Божий», і насправді за велику кількість років було ліквідовано дуже багато людей, які були пов'язані якраз з тим терористичним актом, який був в 72-му році, і після цього за його мотивом був знятий фільм «Мюнхен». Хто дивився, то я думаю, що надовго запам'ятає. Зараз Ізраїль провів блискавичну атаку на лідера Хезболи, яка стала справжнім шоком для цієї терористичної організації.
Дійсно, ця операція була настільки ретельно спланована і виконана з такою точністю, що вкотре підкреслює потужність ізраїльської розвідки.
Ну а наш колумніст Федір Шиленко дізнавався про всі деталі, не побоюсь цього слова, унікальної операції. Зараз він нам все розповість. Привіт, Федя. Ну що ми можемо сказати?
Вітаю, Ясю. Вітаю, Ігорю.
Привіт.
І розкажи нам взагалі про цю операцію, про ліквідацію Наср Али, лідера Хезболи. Що ти знаєш, що тобі вдалося дізнатися і як це все відбувалося?
Ну, якби відбувалося це дуже цікаво і заплутано, там дуже багато деталей, це буде в наступному матеріалі, я його підготував, але трохи пізніше. Зараз я б хотів би підчеркнути, що на даний момент це важлива і 100% відчутна перемога у битві, але не кінець у війні. В Ізраїлі це розуміють краще за будь-кого. Недаремно ж представники Цахалу на днях опублікували відео, якщо можна так сказати, анонсу майбутніх операцій та цілей.
Ого, і на кого ж це натякають ізраїльські силовики? Хто буде наступною мішеннями?
Мішенями Ізраїлю. Ну, тут, якщо якби конкретика, то з цим трохи важче. Але якщо загалом, то з напрямком цих погроз все очевидно. Хезбола – це іранське проксі. А значить, наступною мішенню вслід за Наср-Аллою стають іранські господарі ліванських терористів. І на тому темному боці це теж чудово розуміють. А тому ще до офіційного підтвердження смерті лідера Хезболи колеги з Reuters написали про те, що релігійного лідера Ірану Алі Хаменеї сховали десь у невідомому і дуже захищеному місці. От тільки є одне проблемка. Наср Алла, скоріш за все, також вважав свій бункер безпечним і захищеним місцем.
Винищувачі у засідці, 80 високоточних бомб вагою в тонну кожна. Вибуховий рецепт, як від надзахищеного бункеру терориста залишити самі руїни й 30-метровий кратер. Ліквідація лідера Хезболи Хасана Наср-Алли разом з майже усією верхівкою терористів – успішна кульмінація титанічної роботи розвідки й багаторічних зусиль Ізраїлю.
Це була людина з великими здібностями, харизмою, тому його смерть – це потрясіння для Хезболи. Це має вплинути на хід життя в регіоні. Хасан Насралла не просто генеральний секретар Хезболи, а людина, яка керувала організацією 32 роки.
За даними моїх колег, журналістів із Financial Times, головні інструменти розвідки Ізраїлю – величезна кількість шпигунів, а також технічна перевага – супутники-шпигуни, складні безпілотні літальні апарати та кібератаки. В якийсь момент в Ізраїлі накопичилося так багато даних, що розвідці знадобились спеціальні фахівці, які створювали алгоритми для вивчення цих терабайтів інформації. У випадку з вже ідентифікованими бойовиками Мосад збирав відомості з таких джерел, як телефон дружини, лічильник пробігу автомобіля, зламані камери спостереження і навіть пульт управління сучасним телевізором, що дає змогу записати голос.
В Ізраїлю було багато можливостей, багато розвідданих, що зберігалися в очікуванні використання. Ми могли б використати ці можливості набагато раніше, але ми цього не зробили, сказав колишній ізраїльський чиновник.
Ще один неочікуваний, але тим не менш дуже важливий елемент збору інформації Ізраїлем – похорони членів Хезболи, під час яких, хоч і ненадовго, з тіні виходили старші командири терористів. Так, за даними французьких журналістів Ле Паризьєн, незадовго до смерті Наср-Аллу злив завербований іранський кріт, який помітив Хасана на похоронах одного із загиблих командирів Хезболи. Після прощальної церемонії лідер терористів у супроводі іранського командира полку Аль-Кудс і ще 12 командирів організації прибули до штаб-квартири, де на них і чекало фатальне рандеву з ізраїльськими важкими бомбами. Додам, що це була далеко не перша спроба Ізраїлю дотягнутись до свого запеклого ворога. Лідер Хезболи, звісно, не Фідель Кастро, але як мінімум три спроби вбивства він пережив. При попередніх спробах йому або щастило покинути місце удару, або ж не вистачало потужності вибуху. І як ми бачимо по кадрах з місця загибелі, Ізраїль врахував свої минулі прорахунки.
Федь, знаєш, ми зараз хочеться провести певні паралелі. Тому що ми, звичайно, мріємо знищити свого ворога.
Розумію.
Ізраїлю це вдалося, вони йшли 20 років до цього, вони дуже так, знаєш, ретельно, нікого не прощають, вони спокійно йдуть, вони знають, що у них є стале завдання, яке вони це роблять. Ми чули неодноразово заяви очільника ГРУ
Кирила Буданова.
Кирила Буданова про те, що, мовляв, вже були спроби ліквідувати Путіна. Взагалі, ми можемо розраховувати на хеппі-енд? Для нас.
Зачекай, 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 не кажи. Я нагадую, що у нас проходить опитування, QR-код на екрані, і ви в ньому можете проголосувати. А тепер експертна думка Феді. <laughs>
Так, ну якщо якби ось відповідати на питання, чи можлива ліквідація Путіна, то, на мою думку, абсолютно можлива.
Давайте.
Справа в тому, що у цій тонкій справі будь-які невдалі спроби – це в першу чергу досвід. Єдине, що до життя Путіна шлях лежить явно не через бомбардування бункеру. Що-що, а бункери в бункерного діда міцні. І це навіть в якомусь сенсі добре, адже наші специ вміють і в більш тонкі операції. Доля зрадника Іллі Ківи не дасть мені збрехати.
Хто мене може вбити?
Я не професійний кілер, я думаю, що найняти кілера можна.
Так, я розумію, тільки кілера на кілера найняти – це дуже важко. Я занадто добре пересуваюся, бо до цього завжди знищував я.
6 грудня 2023 року. Одіозний екс-депутат України від партії ОПЗЖ Ілля Кива виходить на вулицю на території московського готелю, аби записати чергове антиукраїнське відео в свій телеграм-канал. Але не дивлячись на те, що зрадник дотримувався запобіжних заходів, на маршруті Іллю вже протягом декількох годин чатував професійний кілер. Два постріли і Кива, що буквально за день до того фантазував про ліквідацію Зеленського, відправився на концерт до однодумця. Окрема категорія ворогів України – кремлівські пропагандисти, що на рівні з військовими злочинцями несуть відповідальність за розв'язану війну. Так, 15 вересня 2024 року в місті Білгород зламали череп російському пропагандисту Коробову Олександру Олександровичу на прізвисько Краб. Першоджерелом і у тому числі відео і фото підтверджень стало ГУР МО України. Від завданих травм співучасник воєнних злочинів помер. Пропагандист працював на каналі «Росія-1» і очолював його Білгородський пункт. Окрім того, він регулярно виступав в ефірі програм Скабєєвої. Працюють українські спецслужби і проти безпосередніх військових злочинців. Із останнього кейсу у Московській області було ліквідовано російського полковника Олексія Коломійцева. Про ліквідацію ворога повідомила знову ж таки українська воєнна розвідка. Коломійцев займався підготовкою операторів дронів «Шахед». Ліквідація полковника сталася на тлі численних новин про нарощення Росією виробництва шахедів. І тут я б хотів ще раз заакцентувати: Насралла для Ізраїлю та Путін з Ківою, і вже, можна сказати, численною компанією для України кровожерливі вороги, що вбили тисячі й тисячі співвітчизників. І саме тому вони законна мішень.
Федь, ну а в контексті цих гучних замахів не можу не спитати. Фіцо і Трамп, що це було?
Ну, я якби, в принципі, це таке, знаєте, одразу ж на поверхні лежало. Я також про це багато думав. І якщо відповідати на питання, чому це не вдалося, то в першу чергу, тому що там займались не спецслужби, а аматори. І окрім того, я б хотів ще підчеркнути, що Фіцо і Трамп трохи відразливі, але все ж частини демократії, у яку ми не завдяки, а попри все віримо. Західна загроза українській державі номер один.
України немає. Це вже не Україна. Будь-яка угода, навіть найгірша, була би кращою за те, що ми маємо зараз.
І підлий сусід, що вставив ножа у спину в найтяжчий момент.
Práve sme skončili oficiálny program, ktorý takto pripravili naši kolegovia z Ministerstva zahraničných vecí a z našeho veľvyslanectva.
Я проти членства України в НАТО і накладу на це вето. Це було би просто основою для Третьої світової війни, нічого іншого.
A ja musím skonštatovať,
Два представника західної демократії, два відвертих недруги для України. І у той самий час дві жертви замаху на вбивство. 15 травня 2024 року місто Гандлово, Словаччина, повний аматор, а саме 71-річний письменник та політичний активіст Юрай Цинтула стріляє кілька разів словацького прем'єр-міністра. Мотив – незгода з політикою уряду, у тому числі щодо України й антиєвропейського курсу країни. Фіцо після замаху госпіталізований у тяжкому стані. Він отримав кілька поранень. Цинтула схоплений і отримує звинувачення за статтею про тероризм. 2 місяці по тому Фіцо одужує і повертається до роботи. Якщо Фіцо, окрім лікарів, врятувала непідготовленість стрільця, Дональда Трампа врятували лічені сантиметри й потоки вітру. На відміну від словацького кілера, 20-річний американець Томас Крукс, хоч і не мав досвіду, але ретельно готувався, щонайменше рік. І все заради пострілу в Трампа з відстані 150 метрів.
Експерт з вогнепальної зброї та боєприпасів Ларс Вінкельсдорф в інтерв'ю Більд. Він вразив Трампа з першого пострілу. Те, що екс-президенту влучили тільки у вухо, зрештою було просто удачею. На 4 сантиметри правіше із погляду стрільця, тоді куля влучила б у череп Трампа, і екс-президент США, ймовірно, був би мертвий.
Так от, не дивлячись на усе це паразитування на брехливому популізмі, вони, на відміну від того ж Путіна і Насраллу, не військові злочинці. Тож це добре, що у їх випадку кілери-аматори цілі не досягли.
Ну, справді, так і є. Добре, що так сталося із Фіцо, і з Трампом. Ну, але, Федя, ми все-таки сподіваємося на те, що наступного разу ти прийдеш і скажеш, ми знищили Путіна. Якраз на цю тему.
З радістю, я б з радістю.
Дуже хочеться, щоб це вдалося тобі зробити. Я розумію, що 20 років до цього ми йти, ну якщо 20 років, то для нас це забагато.
Теж в це вірю.
Тому що насправді, ну, шукали набагато швидше.
Ну, хотілося б пошвидше, пошвидше.
Дякуємо за те, що ти прийшов до нас.
Дякую вам. Дякую.
І